Розширювала свої повноваження на контролінг корупції в ДБР. І нарешті в нас сьогодні є один центр ПРИЙНЯТТЯ РІШЕНЬ. Це об'єктивно Офіс Президента, це не парламент і це не Кабінет Міністрів України. Тоді давайте, щоб все було чесно. Чесно по відношенню до народу, чесно по відношенню до вас. Ми зробимо так, щоб і Офіс Президента України підпадав під юрисдикцію і контроль антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП. Тобто якщо ми йдемо до посилення, покращення і повернення, то давайте робити це реально, а не просто знову для галочки, тому що вийшли люди, і люди вийшли не за НАБУ і САП. Люди вийшли, тому що їм набридло все те, що відбувається в державі. Корупція, бусифікація, тиск, відсутність свободи слова і наближення країни до рашки.